Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про кишкову інфекцію, тема, яка особливо актуальна, скажімо, влітку. У нас в гостях лікар-гастроентеролог, завідувачка обласним клінічним гастроентерологічним центром лікарні імені Пирогова Наталія Кізлова. Доброго дня, Наталія Миколаївна.
Доброго дня.
Нещодавно у лікарні імені Пирогова провели унікальну операцію, унікальну першу операцію з трансплантації печінки. Як проходила ця операція, хто оперував, чи будуть такі операції зараз частіше, кому робитимуть такі операції, чи багато бажаючих? Отак багато питань. Ну.
<clears throat> Дякую за питання. Воно є актуальним на сьогоднішній день. Якщо взагалі говорити про хвороби печінки і у Вінницькій області, то вони є першими в структурі смертності серед гастропатології. І є певні критерії, хто може бути кандидатом для трансплантації печінки, є певні протипокази, є перелік обстеження, які повинні бути у пацієнтів, щоб оцінити <clears throat> їхні ризики, наскільки вони можуть та ж трансплантація дати їм користь.
Угу.
<clears throat> І да, в Вінниці вперше відбулася трансплантація печінки. І взагалі, якщо говорити по статистиці, то це є найскладніше оперативне втручання серед інших трансплантацій, тому що печінка відповідає за багато функцій організму, можуть бути різні там <clears throat> перебіги, якщо не врахувати там, допустимо, супутні якісь патології, тому тут дуже складно стоїть питання в тому, щоб підібрати кандидата на трансплантацію, внести його в лист очікування. І хочу сказати, що операцію <clears throat> проводив Харьков, це один із топових лікарів-трансплантологів в Європі з його командою. Вони проводять такі трансплантації, працюють в Феофанії, великий досвід мають. Раніше в Білорусію їздили на такі операції, а зараз ми маємо можливість це проводити у нас на базі нашої лікарні.
Наскільки я розумію, печінку можна пересадити тільки від мертвого донора, від живого, ну, скажімо, там частина не пересаджується.
Ну, раніше законодавство було, що пересаджували від донора родича, а зараз маємо можливість, да, пересаджувати, хто дає згоду, наприклад, на трансплантацію органів, і це якщо підходить там по групі крові, по іншим факторам.
Це тільки мертва людина може бути вже.
Ну, <laughs>
Ну, я розумію, що це таке, ну, наївне питання, можливо, але просто таке уточнююче.
наприклад, там же ж була інформація про даного донора, що там у людини був інсульт, тому інші органи були не ушкоджені і таким чином спасли життя трьох інших людей. Що стосується, допустимо, трансплантації печінки, то <clears throat> Таких пацієнтів, які є кандидатами, ну, по-перше, там їх потрібно обстежити, рішенням консиліума вирішується, чи він може бути кандидатом, чи не може, вноситься в лист очікування, і якщо з'являється такий донор, підходить, <laughs> всі складаються пазли, то тоді такій людині може бути пересаджений орган, ну, печінка чи якийсь інший. Але, звісно, розраховується пріоритетними, ну, той, хто потребує це вперше, в першу чергу, тобто, ну, є так звана там формула Мельда, там, де оцінюється ризик смертності, який, в кого він, наприклад, найбільш високий, хто потребує там скорішого такого втручання трансплантації, то ті будуть першочергово братися. І, власне, це робиться безкоштовно. Тобто, ця, якщо раніше там їздили за кордон і це були платні процедури, це <clears throat> за рахунок державних коштів робиться.
Угу.
Тобто для пацієнта це не буде вартувати коштів. <clears throat>
А що з пацієнткою? Це, я так розумію, жінка була.
Так, це пацієнтка, яка лікувалась в нашому <laughs> відділенні, ми її обстежили, внесли в лист очікування, і якраз так сталося, що вона підійшла. Ну, пацієнтка нормально себе почуває і готується на виписку додому. Звичайно, що там потім потребувати буде і нагляду, і спостереження, і таке інше, тому що є теж певні ризики, за якими потрібно там коригувати, але, власне, поки що успішно.
Ну, це така оптимістична інформація. А взагалі, ось саме в Пироговську лікарню багато бажаючих, ну, не знаю, черга є на трансплантацію печінки. Що ви такої обліка немає?
Ну, дивіться, як так, ні, ми тільки почали цей процес, да, і в нас зараз було внесено дві людини в лист очікування, саме по печінки, я говорю, там по ниркам <laughs> я не володію тою інформацією, скільки там внесено в лист очікування.
Угу.
По печінки ми поки були підготували дві людини. І от одній із них вже зроблена трансплантація. Зараз ми будемо працювати над тим, щоб відбирати кандидатів, які можуть бути. Але, звичайно, дуже багато є цирозів, але алкогольної етіології. І сенс робити трансплантацію ну, немає, якщо людина буде продовжувати, наприклад, <laughs> далі вживати алкоголь і все. Тобто воно їй не допоможе. Тому от є певні нюанси, по яким ми оцінюємо, який етіологічний фактор захворювання, це там, наприклад, вірусні гепатити, це полікістози печінки. От у нас є жінка, яка зараз знаходиться в листу очікування, в неї вроджений полікістоз і печінки, і нирок. І, власне, ну, якби планувалась вона, але там не підійшло і взяли іншу. І їй будуть пересаджувати, якщо вдасться, одночасно і печінку, і нирку, якщо знайдуть такого донора.
Тобто є аутоімунні захворювання печінки, які призводять до цирозів. Тобто це все є покази, але і ми з цих людей от, ну, підбираємо. Приходили люди, які, наприклад, там вже чули, що є трансплантація проводиться, і вони там хотіли, але ми подивилися об'єктивні обстеження, вони ще цього не потребують. Тобто ми ж не можемо брати всіх підряд, а воно повинно проводитись тому, кому воно буде проводитись. І, власне, якщо будуть до цього покази, ну, всі будуть внесені в лист очікування. Наприклад, можливо, вони і не будуть там, ну, потребувати термінової трансплантації, але вони будуть внесені в цей лист, і якщо буде якась зміна, ну, я не знаю, прогресування захворювання і знайдеться такий донор, то воно буде виконуватися.
Профілактика захворювань печінки. Які поради тут можна дати такі загальні, щоб, ну, наскільки можливо, зберегти печінку як орган? Їжа? Лише їжа?
Ну, ні, не тільки їжа, тому що ті фактори, які впливають саме більше, то, що ми бачимо молоді люди зараз, і якщо говорити навіть про не жителів міста Вінниці, а області, і ті, які до нас звертаються, це з алкогольними цирозами печінки і вже декомпенсованими. І вік такий від 30 до 50 років, і на фоні от вживання алкоголю іде таке декомпенсація, прогресуюче захворювання іде печінки. Раніше, допустимо, ми тільки лікували симптоматично, але зараз, знову ж таки, як альтернатива, і, власне, за кордоном це так вже давно було, що це є трансплантація. Інший чинник – це можуть бути віруси гепатитів, це аутоімунні, ну, захворювання, ті, про які вже я там згадувала, які <clears throat> теж можуть викликати прогресування захворювання печінки. Якщо ми говоримо про, ну, не цироз, а там гепатит, це може бути медикаментозне враження, якщо приймають впродовж якогось часу там ліки, які є гепатотоксичні, або, наприклад, якесь, тож, як тематика сьогодні звучить, харчове отруєння може також вражати печінку, паразитарна інфекція, ну і аліментарні фактори – це їжа, про яку ви сказали.
А зараз літо. Ну, і актуальне питання кишкової інфекції, а взагалі паразитарні інфекції, їм можна запобігти. І які поради тут можна дати, якою може бути профілактика кишкових інфекцій максимальна? Розумію, що все ми не можемо <clears throat> зробити, десь все одно ми можемо щось підчепити, але...
Ну, да, основні методи профілактики – це термічна обробка їжі і засоби власної гігієни. Якщо ми говоримо про, наприклад, ті ж овочі і фрукти, їх потрібно ретельно мити там проточною водою для того, щоб запобігти потраплянню в ротову порожнину тих же інфекцій. Тому що <clears throat> Наприклад, якщо говорити там про зелень, листяні різні там салати, це все потрібно відмочувати в воді, щоб всі ті токсичні речовини, вони відійшли. Ну, я <laughs> бачила одну із рекомендацій, не знаю, наскільки там можна це сказати, що в розчині соди замочувати, що теж добре знешкоджуються всі такі речовини, але мити під проточною водою – це саме те, що потрібно постійно робити. Скажімо, якщо ми говоримо вживати свіжі продукти, там копчена риба, там морепродукти, вялені продукти, <laughs> це треба вживати з великою обережністю, тому що вони швидко псуються, в них утворюються токсичні там продукти, які можуть призводити до таких кишкових інфекцій. Миття рук і, наприклад, якщо ми говоримо, що їжа має бути свіже приготовлена, тобто не можна декілька днів в холодильнику зберігати їжу. Якщо вона підігріта, рекомендується не більше 2 годин уже зберігати, тому що вона псується.
Мгм.
Не пити сиру воду і <clears throat> ну, молочні продукти, ми ж знаємо, що вони теж швидко псуються, тому в такий період вони з обережністю. Не купувати продукти на стихійних ринках якихось, дивитися на термін дії, придатності продуктів харчування, тому що особливо молочно-кислих продуктів, які псуються, і в тому ж числі, знову ж таки, паразитарні інфекції можуть також провокувати отакі різні симптоми з боку там, ну, шлунково-кишкового тракту. А ще зараз <laughs> дивитися в водоймах, в яких ну, купаються, щоб жара, забруднені і все, і воно теж може таке викликати. І ще один момент, це, наприклад, колись же постійно проводились перевірки тих людей, які продають продукти харчування, які працюють там в столовах, ресторанах і так далі, тому що у них може бути легкий такий малосимптомний перебіг, але вони можуть бути носіями. Тому от миття рук, засоби гігієни і свіжі продукти. <laughs>
А які ознаки отруєння? Тобто, щоб ну, приблизно всі люди знають, які ознаки отруєння, але які основні ознаки отруєння, що все-таки нам потрібна вже медична допомога?
Ну, може бути різний перебіг, як я казала, може бути такий, знаєте, малосимптомний перебіг, тобто без якихось температурних таких свічок, але, як правило, на що вже люди звертають увагу, це може бути блювота, це підйом температури, це розлади стільця, зміна кольору стільця, це, виходить, болі в животі, по типу ентероколітів таких гострих, ну, основні отакі от симптоми.
А якщо говорити про зелень, а наскільки часто ми маємо її їсти, маю на увазі, клітковина дуже корисна, особливо влітку. Який відсоток у раціоні має займати саме клітковина, якщо мова йде про зелень, там овочі?
Ну, за рекомендаціями там американськими, то <clears throat> клітковини має бути десь 25 міліграм на день. Тобто вона міститься дійсно там в овочах, в, наприклад, там зелені, але надмірна кількість клітковини, вона спонукає швидкому транзиту по кишечнику, і тоді не встигають засвоюватися різні вітаміни і мікроелементи. Але вона дійсно потрібна, по-перше, для зниження ваги, для запобігання розвитку цукрового діабету у тих, у кого є інсулінорезистентність, для виведення токсин, різних там зайвого холестерину, для нормалізації метаболічних там процесів, у кого є закрепи, тобто ми і рекомендуємо вживати більшу кількість клітковини для покращення моторики. Але ще хочу зауважити, що, наприклад, там фрукти потрібно вживати так, щоб вони вже були дозрілі, тому що дуже багато нітратів, від чого теж можуть бути отруєння. І знову ж хочу наголосити, її треба відмочувати, щоб от ті всі токсичні речовини, вони відійшли.
Угу. А краще харчуватися дрібними порціями, чи можна їсти великі порції, але рідше, як корисніше?
Ні, ну, <clears throat> якщо їсти великими порціями, то це буде перерозтягнення шлунку і це буде призводити до порушення моторики. Краще їсти, скажімо так, невеликими порціями і не переїдати. І взагалі зараз не рекомендуються отакі перекуси, тому що вони викликають, скажімо, глюкозотоксичність, підвищують інсулінорезистентність, це і більші ризики виникнення метаболічних порушень, розвитку цукрового діабету тощо. Але кожна людина – це є індивідуальність і персоніфікований має бути підхід, потрібно відчувати і чути свій організм. Зараз там, ну, дуже популярне інтервальне голодання, але теж там є різні види цього голодання, але теж не можна сказати, що воно може всім однаково підходити.
Ну, людям ж, от, наприклад, з проблемою жовчного міхура, я так розумію, що жовч виділяється саме коли людина їсть. Якщо інтервальне голодання – це великий такий проміжок, можуть такі люди користуватися цим?
Да. Ну, <clears throat> от я ж кажу, що це має бути індивідуально, тому що у кожного можуть бути якісь свої стани, де потрібна ну, корекція. Види інтервального голодання найпопулярніше це, що коли 16 годин має бути проміжок між вечерею і сніданком. Є люди, які роблять розвантаження, там, допустимо, 2 рази в тиждень, це там овочеві якісь там дієти, є, що 2 дні взагалі голодують. Тобто там є різні види цього інтервального голодування, і тут потрібно ну, підходити вже індивідуально до кожного. І ті люди, у яких є, скажімо, біліарний сладж, збільшений жовчний, це ті, які взагалі харчуються рідко, і в них відбуваються такі, от вони не снідають, наприклад, тому що сніданок є дуже ну, важливим, да, для запущення от всіх цих процесів.
Важливим. Ферменти для травлення. Ось зараз я маю на увазі багато реклами по телебаченню, де рекламують ферменти для травлення. Мізім, здається. Чи допомагають вони лікуванню і чи можна ось так там подивився рекламу і взагалі без лікаря призначати собі такі препарати?
Ну, я думаю, що не можна, тому що якщо це там, допустим, якийсь одиничний випадок переїдання, для полегшення стану можна вжити фермент. Но на постійній основі так собі переїдати і вживати, це ну, безконтрольно, це взагалі є неправильно з одного боку. З іншого боку, є тлумачення такі, що ну, ферменти не можна довго вживати, тому що до них є звикання. Ферменти можна вживати, якщо для цього є покази. Золотий стандарт діагностики в тому, чи є недостатність підшлункової, чи нема, це є фекальна панкреатична еластаза, і ми визначаємо в основному це у людей, у яких є до цього покази, які принесли якісь оперативні втручання, наприклад, на жовчному, на шлунку, на тій же підшлунковій, або якісь інші захворювання кишечника, там, чи той же цукровий діабет може викликати недостатність підшлункової залози. То таким пацієнтам потрібна замісна ферментна терапія на якійсь там основі, не знаю, там короткотривалій, довготривалій, це визначається індивідуально. Знову ж таки, та ж паразитарна інфекція може викликати дисфункції підшлункової залози, де можливо, ну, такими короткими термінами прийматися ферментні препарати. Тому, знову ж таки, як і ті ж дієти, ферменти мають, ну, використовуватись після консультації із лікарем. А власне, ну, слідкувати за тим, щоб, ну, не переїдати, вживати там правильні продукти, про які ми говоримо, харчування, які не будуть призводити до навантаження. І для чого даються ферменти? Щоб дати спокій підшлунковій залозі, щоб вона відновилася.
А як впливають енергетики на шлунково-кишковий тракт? Зараз в молоді вони дуже популярні, і наскільки саме енергетики можуть, скажімо, впливати негативно на шлунок, на кишковий тракт?
Ну, це така, знаєте, я ну, буду говорити тим, що пишуть офіційні джерела. Да? Тобто ті компоненти, які входять до енергетики, вони з одного боку ніби там корисні. І ті ж там вітаміни, все, вони, і кофеїн, да, вони там прискорюють, ну, скажімо, десь мозкову діяльність, серцево-судинну діяльність, але на короткий час, після чого вона виснажується.
Кофеїн, здається.
Тобто ефект може бути там ніби відчутний відразу, да, тому що активується робота в першу чергу серцево-судинної системи, А потім, навпаки, людина відчуває виснаження. І тому вони не є такими ефективними за там багатьох думками експертів медичних. І навпаки, вони можуть призводити, якщо на постійній основі вживати, до виснаження, в першу чергу серцево-судинної системи. Тобто серцебиття може відбуватись, ну, відчувати людина, підвищення артеріального тиску, і порушення може бути там гормональних різних там функцій. Тому все це треба дуже диференційовано до цього підходити.
Пані Наталія, дуже вам дякую за участь в ефірі. На жаль, час нашого ефіру добігає кінця. І нагадаю, що сьогодні ми говорили про унікальну операцію, яку провели в лікарні імені Пирогова, обласній лікарні з трансплантації печінки. Такі операції можуть стати доволі, скажімо, частими і людям шанс на життя. Ми поговорили також про кишкові інфекції. Сьогодні гостя нашої програми була лікар-гастроентеролог, завідувачка обласним клінічним гастроентерологічним центром обласної лікарні імені Пирогова Наталія Миколаївна Кізлова. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Місто над Бугом.